Події у світі протягом тижня, які варто згадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас сьоме вересня, неділя. Отже, давайте разом подивимося і згадаємо ті події, які, як на мене, варто ще раз нагадати. Неділя, тридцять перше серпня. Німеччина. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, він в програмі «Літнє інтерв'ю» на Це Де Еф заявив, що він готовий до того, що війна в Україні може тривати довго. І він сказав, що обороноздатність України є пріоритетом, пріоритетом для політики Німеччини, зокрема. І це дуже добре. Ми можемо розраховувати на Німеччину. Німеччина, ну, після Сполучених Штатів Америки на другому місці за тою кількістю допомоги, яку нам надає. Ну, тепер фактично Сполучені Штати Америки нам допомогу не дають. Трамп вирішив заробляти і продавати зброю, тому Німеччина зараз буде номером один. І дуже добре, що лідер Німеччини, він готовий нам допомагати і буде це робити. Понеділок, перше вересня. Китай. Лідер Китаю Сі Цзіньпін відкрив в місті Тяньцзінь Шанхайський двадцять п'ятий саміт Шанхайської організації співробітництва. Ну, туди приїхало багато лідерів, було понад двадцять лідерів. Зокрема, там був і президент Росії, там був президент Ірану, там був президент Туреччини, Туреччини, хоч і Туреччина не є членом Шанхайської організації співробітництва, так, але от також там був і Реджеп Ердоган. Це насправді була подія достатньо серйозна. Вони там чітко продемонстрували, що вони будують альтернативну таку, я би сказав, Заходу структуру, і Китай фактично зараз себе позиціонує як лідер такого нового незахідного світового порядку. І в нього це непогано виходить. І взагалі цей тиждень був фактично таким дипломатичним тижнем Китаю, бо потім третя версія нам ще був ще і військовий парад, про який ми також згадаємо. У США. США президент е, Європейського центрального банку Крістіан Лагард заявила у понеділок першого вересня, що взяття під контроль Дональдом Трампом монетарної політики США буде дуже серйозною небезпекою для економіки США та світу. Ну і дійсно там на федеральну цю резервну систему постійно має якісь там претензії, там навіть е, звільнили е, одного з членів так от ради цієї федеральної резервної системи, він постійно там щось від них вимагає. Ну от і вже е, колишня, до речі, вона була керівниця, керівниця е, Міжнародного цього валютного фонду Крістін Лагард, вона от зараз і є керівником Європейського центрального банку, вона попереджає, що такі дії Трампа вони несуть загрозу не тільки для економіки США, але й для економіки світу. Вівторок, друге вересня.
Рекордні витрати Європейського Союзу на оборону в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році триста вісімдесят один мільярд євро. Про це оголосили вівторок, другого вересня, Європейське оборонне агентство. Вони дійсно не почали багато витрачати саме після вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росії в Україну. Так, після анексії Криму там трохи були якісь рухи, але серйозні витрати почалися саме після широкомасштабного вторгнення. Бельгія. Бельгія, заявив у вівторок міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево, що Бельгія на Генеральній сесії Організації Об'єднаних Націй, яка почнеться дев'ятого вересня, так, вони визнають палестинську державу. Ну, це, безумовно, викликало знову ж критику з боку і Ізраїлю, там і Сполучені Штати Америки підтримують в цьому питанні Ізраїль, там, коли мала бути конференція, де співголовували Франція і Об'єднані і Саудівська Аравія, там якраз і попереджали Сполучені Штати Америки і інші країни, щоб вони не приймали рішення, які будуть йти в конфронтацію з зовнішньою політикою США. Такі антиізраїльські рішення мається на увазі саме визнання Палестин, держави Палестину в першу чергу. Ну, побачимо, які ще країни доєднаються. Франція також, до речі, має визнати на цій Генеральній асамблеї е, державу Палестина. У Бразилії. В Бразилії розпочався суд над Жаїром Болсонаро, колишнім президентом. Його звинувачують в тому, що він підбурював до державного перевороту у дві тисячі двадцять другому році, коли програв вибори. Ну, він під домашнім арестом зараз, і він не був сам присутній на суді. Середа, третє вересня, Китай. У Пекіні якраз от відбувся цей великий, такий грандіозний, як писала іноземна преса, військовий парад, демонстрація такої нової армії з новітньою зброєю, там, з новою ракетою, там, винищувачі невидимки, морські дрони. Тобто це, безумовно, був в першу чергу сигнал для Сполучених Штатів Америки. Там, до речі, достатньо нервово на це зреагував. Він навіть написав у своїй соцмережі ніби звернення до Сі Цзіньпіня, щоб він передавав найтепліші вітання, бо на параді був і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, там Путін був, щоб він передавав Путіну, Кім Чен Ину найтепліші його вітання, коли вони змовляються проти Сполучених Штатів Америки. Потім навіть була на другий день реакція з боку помічника Путіна з питань зовнішньої політики Ушакова, який сказав, що ніхто проти нікого нічого там не домовлявся. Близький Схід. Об'єднані Арабські Емірати, які нормалізували відносини з Ізраїлем у дві тисячі двадцятому році, третього вересня заявили, що якщо Ізраїль е, хоче анексувати палестинські території на західному березі, це буде червоною лінією для Об'єднаних Арабських Еміратів. Четвер, четверте вересня, Франція. У четвер в Єлісейському палаці відбулася зустріч коаліції бажаючих. Там частина була присутня, інші були на відстані. Так була відеоконференція, потім навіть був телефонний дзвінок до Трампа. Говорили, безумовно, про гарантії безпеки. Ну, як заявив потім після зустрічі президент Франції Макрон, він сказав, що все, План готовий для гарантії безпеки, тобто на другий день після того, як буде підписана мирна угода, якась припинення війни, так цей план буде втілюватися в життя. І ті е, тижні е, праці, і там і оборонні відомства всіх країн, вони працювали. Він заявив, що двадцять шість країн готові в тій чи іншій е, мірі залученості брати участь у забезпеченні гарантій безпеки України. Китай, Китай, у Китаї Сі Цзіньпін зустрівся з Кім Чен Іном, тобто вже була така двостороння зустріч четвертого вересня, ну і там багато про неї цю зустріч не писали, ну тільки те, що Кім Чен Ин заявив, що рішучість Китаю зміцнювати відносини з Пхеньяном залишатиметься незмінною, незалежно від міжнародної ситуації. Тобто зближення далі і продовжується. Хоча там були певні моменти, коли Північна Корея там випробувала свої ці от балістичні ракети. У Сполучених Штатах Америки у четвер Дональд Трамп підписав указ про зниження мит на японські автомобілі з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Фактично на більшість товарів тепер з Японії буде саме п'ятнадцять відсотків, ну і це як і з Європейським Союзом. І в четвер сумна новина для е, тих, хто прихильником є італійської моди. Мова йде про те, що в четверте вересня у віці дев'яносто один рік помер відомий, як напишуть, ікона стилю та символ італійського шику, модельєр Джорджо Армані. П'ятниця, п'яте вересня. У Великобританії там серйозні такі перестановки відбулися в уряді після того, як у відставку пішла заступниця прем'єр-міністра Анджела Рейнер. Ну так, міністр внутрішніх справ Івет Купер була призначена міністром закордонних справ замість Девіда Лемі, який перейшов в Міністерство юстиції та став віце-прем'єром, ну фактично заступником замість Анджели Райнер, заступником Стармера. Е, також е, залишила Міністерство юстиції Шабана Махмуд, вона перейшла до Міністерства внутрішніх справ замість Івет Купер. Тобто там такі серйозні перестановки. Ну, побачимо, наскільки це якось вплине, не вплине. Я сподіваюся, що як і була Великобританія разом з Францією таким, це ж, до речі, якраз вони і є такими головними драйверами цієї коаліції охочих, так і буде далі і буде допомагати Україні. Європейський Союз наклав на Google штраф у розмірі два і дев'яносто п'ять мільярдів євро у п'ятницю п'ятого вересня. Це, до речі, викликало дуже бурхливу реакцію Трампа. Він там щось обіцяв якісь дії у відповідь. Ну, його звинувачують компанію за зловживання своїм домінуючим становищем в секторі онлайн-реклами. Субота, субота, шосте вересня в США. Ну, агентство, поштове агентство Організації Об'єднаних Націй в суботу заявило, що загалом вісімдесят вісім країн або повністю, або частково призупинили поштові послуги зі Сполученими Штатами Америки. Це якраз через оці тарифи. Це призвело до падіння трафіку до США більш ніж на сімдесят відсотків.
І неділя, неділя сьоме вересня в Японії прем'єр-міністр Японії Сігеру Ісіба оголосив про свою відставку сьогодні в неділю, менш ніж через рік після вступу на посаду. Він, якщо не помиляюся, в жовтні приступив до виконання минулого року обов'язків прем'єр-міністра. Ну, там була тиск з боку його безпосередньо партії, ліберально-демократичної, через погані результати на виборах. Спочатку вони в нижній палаті, потім в верхній палаті вони втратили більшість. Ну, а в Таїланді, навпаки, новий прем'єр-міністр у неділю вступив на посаду. Це будівельний магнат Анутін Чарнвіракул. Так, він фактично, ну, поклав край такій політичній династії клану Шинават, хоча до кризи між Таїландом і Камбоджею, яка була у червні місяці цього року, він фактично був союзником цього клану. Ну, а тепер він залучився підтримкою опозиційної партії, зокрема народної. Правда, він там обіцяв, що через чотири місяці будуть вибори. Ну і сьогодні король фактично все, в суботу його обрали в парламенті, а король сьогодні його і затвердив. Отакі новини я хотів, щоб ми з вами згадали, що відбувалося протягом тижня у світі. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, я завжди вам це нагадую, вони допомагають моєму YouTube каналу. Пишіть коментарі. Дякую принагідно всім тим, хто підтримує канал своїм спонсорам. І, як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!